У Палаці культури Рівненської АЕС почав функціонувати новий гурток сучасно-бального танцю. Його керівник Каріна Кравчик професійно танцями займається вже більше шести років. З вересня цього року навчає хореографії юних мешканців Вараша. Нині у неї майже п'ятдесят вихованців різного віку.
Діток набираю з шести років до сімнадцяти, до одинадцятого класу. Ділимо їх на дві групи. Перша група – це від шести до десяти років, і друга група з десяти років до сімнадцяти.
Керівник гуртка каже, щоб гарно танцювати, потрібно насамперед вміло володіти своїм тілом та емоціями.
Танець – це взагалі, можна сказати, найбільше, що може розвивати в дитині. Тобто тут працюють і стопи, і постава, тут працюють м'язи, розтяжка, так само запам'ятовування, так? Ти повинен запам'ятати якийсь танець, його відтворити. Так само емоціональна сторона, ти маєш передати те, що ти танцюєш.
Класичні бальні вправи з хореографії у поєднанні із рухами сучасних танцювальних стилів – такий формат кожного заняття. Вихованці Палацу культури РАЕС відвідують їх тричі в тиждень. Вони з великою наполегливістю відточують нові рухи, знайомляться із всіма тонкощами хореографії.
Сучасний і бальний танець, їх насправді дуже складно поєднувати, але зараз хореографія настільки продвинулася вперед, що немає нічого неможливого, так? І ми пробуємо поєднувати різні стилі, показувати дітям, що не тільки можна володіти одним стилем, так, а й різним.
Діти кажуть, що танцювати їм подобається. Приміром, дев'ятирічний Федір обрав для себе гурток сучасно-бального танцю не випадково.
Мені давно хотілося швидко бігати, мати гарну розтяжку, і тож я вирішив піти на танці і знайшов найкращого керівника, якого тільки можна було уявити.
Ми на заняттях робимо розминку, ча-ча-ча, самбо, е, партер, вчимо рухи і танці.
Семирічна Оля не новачок у танці. Займається хореографією в Палаці культури РАЕС другий рік. Віднедавна відвідує гурток сучасно-бального танцю. Каже, працює наполегливо, адже найбільше їй подобається демонструвати глядачам свої нові досягнення.
Я прийшла в Палац культури, бо тому що мені дуже хочеться виступати на сцені. Я завжди сюди просто ходжу на концерти дивитися, і потім я мамі сказала, щоб я ходила сюди на танці, а вона через місяць мені зробила такий подарунок.
Радість в очах дітей після виступів – це сила, яка спонукає рухатися вперед, каже хореограф Каріна. Тому нині усі зусилля колективу спрямовує на опанування нового репертуару, адже у планах керівника участь у всеукраїнських конкурсах і фестивалях.
Зараз ми працюємо над створенням е, танцю, що в старшій, що в меншій групі. Ми починаємо вивчати рухи, а далі вже будемо бачити, можливо, навіть кудись до Нового року ще поїдемо.
Сьогодні вихованці гуртка сучасно-бального танцю відпрацьовують ряд художніх номерів, і більшість з них відображають українську культуру та традиції, які завдяки хореографії продовжують жити на сцені, у наших дітях та серцях. Тож незабаром учасники колективу тішитимуть глядачів зі сцени Палацу культури Рівненської АЕС. І не тільки. Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, У І Т З Г РАЕС.